После сегодня.
После сегодня надо удалять.
Да.
Я считаю, що це
Там у них тоже
странно так. Мій чоловік там, но я
Читала
Я
Сколько, сколько людей в частях у нас? Каналі заявив про те, що він вже говорить, дякую йому за, за це. Хлопці заслуговують відпочинок. Покажіть нам цю, цю людину, яка хлопці вже не можуть, військові теж не залізні. І вони, у них теж, теж є сім'ї. У нас пішла дискусія на тему мобілізації. На даний момент вони хочуть спочатку мобілізацію, потім демобілізацію.
Так мобілізація йде два роки.
Мобілізація – це в першу, в першу чергу мотивація.
Тому що наші хлопці вже туди не підуть.
Ідіть, подивіться їм в очі. Знесилені. Де реабілітація?
Роботу, кому захищати, кому в садочок е, дітей доглядати. Ну, е, Життя воно ж продовжується.
вісімнадцяти місяців служби. Демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Реабілітацію нашим військовим. Реабілітацію нашим військовим. Реабілітацію нашим військовим. Військові не раби! Військові не раби! Демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Настав час інших! Настав час інших! Реабілітацію нашим військовим! Реабілітацію нашим військовим! Після вісімнадцяти місяців служби! Демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Мета була та ж сама, що і першого разу, це демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Особливо зараз, коли е, соцмережі е, пішли е, з новою інформацією, так, що влада пропонувала спочатку двадцять чотири, потім тридцять шість. Зараз у нас, ми як на аукціоні, ставки піднялися на сорок вісім. Е, лотом являються наші військові, наші хлопці. Так, е, ми піднімаємо тільки ставки, а ніхто не каже про менший срок. Таке, ну, Вони говорять про сорок вісім місяців для того, мабуть, щоб ми е, в подальшому почули за тридцять шість і сказали, дайте хоча б тих тридцять шість днів. Ми так і, хоча наші хлопці вже хто двадцять два місяці, хто двадцять три місяці там, ми настоїмо на, на тому, що потрібно хлопцям вісімнадцять місяців. Тобто це вже не так більш для наших хлопців, як для нових мобілізованих. Е, війна ще триває, і ми не знаємо, коли вона скінчиться. Так, і це більш потрібно мобілізованим, тому що хлопці повинні йти і знати сроки, наскільки вони йдуть. Це, в першу чергу, мотивація. Так, от. Тому, тому ми стоїмо, ми будемо стояти. Я вийду навіть, <laughs> коли я буду одна, я все одно буду виходити. Мій чоловік майже з перших днів, він би пішов із перших днів, але він не проходив срочну службу. Він пішов як доброволець в Т Р О наше. Він стояв під військкоматом десять днів. Хлопців виганяли додому, але вони кожного дня приходили туди, вони настаювали на тому, щоб піти і захищати свою батьківщину, свої сім'ї. Пішли добровольцями, а, а виходу не бачать. І це не наш крик душі. Це не так наш крик душі, як, як вже самих хлопців. Вони, вони вже не витримують. Хлопцям потрібна реабілітація. Це не ми прокинулись зранку і сказали, я сумую за чоловіком, я хочу його додому. Ні. Це вже йде про те, що хлопцям потрібна в першу чергу реабілітація. Хлопці не витримують, це психічно тяжко, це фізично дуже тяжко, це, це не робота, на яку ти ходиш. Ти хочеш прийшов, хочеш не прийшов. Це двадцять чотири на сім обстріли. Хлопці хоронять своїх побратимів, вони втрачають своїх побратимів, вони втрачають своє здоров'я. І вже дві зими. Я наголошувала той раз і наголошую на цього разу. Це дві зими, і це дуже важко. Хлопців немає умов, хлопці самі собі е, роблять ці умови, щоб полегшити, хоча б трошки полегшити те, що, те, що вони зараз мають. Це ненормально. Якщо військовий буде знати, що ось мені залишилось півроку і мене замінять, у нього буде в першу чергу бойовий дух. І він буде проходити цю службу, і він буде знати, що ось завтра, там, післязавтра прийде заміна. Саме про це ми кричимо, і ми не знаємо, що ми провалили мобілізацію. Не ми, а влада наша провалила мобілізацію. Е, зараз про це жінки військових повинні говорити, повинні виходити і говорити, що влада провалила мобілізацію. Ми, ми Ми не розуміємось в цих законах, ми не розуміємось, ну, практично ні в чому. Але ж ми всі розуміємо, що мобілізація провалена. Чому? Саме тому, що немає мотивації. Якщо військкомат ходить, вишкрябує з того асфальту тих хлопців, в них немає мотивації туди йти. Для чого? Вони бачать, як приклад наших військових, що вони не ходять ні в відпустку, немає ні ротації, чотири ротації повинно було бути. Зараз ми кажемо про ротацію для кого? Для тих новомобілізованих так, вона потрібна, для наших уже ні. Хлопці бояться мобілізацію, ротацію, тому що в нас ротація – це не та ротація, про яку пишуть. У нас ротація – це з одного нуля на нуль, з Херсонського напрямку на Донецький напрямок і навпаки. Ось саме така ротація, тому що другої вони не бачать. І вони кажуть, краще ми будемо на тому місці сидіти, де ми привикли, де ми знаємо умови, де ми знаємо, що плюс-мінус там через годину нас будуть обстрілювати, а через дві години замовкнуть. Хлопці привикли до одного місця і вони вже бояться ротацію. А новомобілізованих так, ротація потрібна. Але ж я ж кажу, в першу чергу це мотивувати людей на ту саму мобілізацію. І тоді будуть і добровольці, і мобілізовані, і буде ким замінити. Навіть зараз є ким замінити. Просто треба до цього підходити, ну, зі сторони влади, так як, так як потрібно це було робити ще півтори роки тому. У нас в групі була дискусія, хтось відмовився, тому що е, хочуть послідовності, а послідовність – це саме мобілізація, потім демобілізація. Е, ми говорили про те, що це воно саме є, що демобілізація дорівнює мобілізації. Е, хтось хоче виходити за мобілізацію, виходьте, будь ласка, ми підтримуємо, але, знову ж таки, мотивація потрібна бути. Саме ми от стоїмо за мотивацію. Так, я м- була в Одесі, там перші пікети були такі, такі самі. На місто-мільйонник виходило десять-п'ятнадцять чоловік. Я вірю в те, що нас наступного разу буде більше, і у нас майже в, каж... в кожній родині є військовий. Тому в мене, тому в мене до всіх дуже велике прохання приходити, підтримувати нас, тому що це не стосується тільки тих жінок, які, в яких чоловіки зараз там. А в першу чергу це для тих, які ще новомобілізовані та ще не мобілізовані хлопці.
По відпуску він приїжджав, але я це відпочинком не можу назвати.
Тому що він спить, він вночі дергається. Ну, хоч, хоча він як, як приїжджає, він е, намагається, е, як вам об'яснити, намагається не показувати того, що він е, знаходиться на передовій. Він е, там старається ось, ось, ось це робити, як раніше, мов в тому сенсі, що, що типу, він ніде не був. Типу, все хорошо, все, все хорошо, нічого поганого не происходило, і все. Ну, він багато чого вже своїми очима побачив, і я думаю, що я цього, цього багато чого і не знаю, щоб я якийсь лишній раз не переживала. Взагалі вони змінюються, вони повертаються багато хто іншими, і, ну, то, тому що вони побачили те, що ми собі навіть представити не можемо, що, що вони просто побачили. Він зараз прямо на нулі, але завдяки можливості, то я майже кожен день можу зв'язатися з ним і дізнатися, як в нього справи. Це завдяки волонтерам, людей, у кожного своя думка, у кожного своє висловлювання. Але я не розумію, як можна просто взяти і обійти стороною тих всіх. Як кажеться, як кажуть, типу, в тебе буде біда в сім'ї, ти будеш просити в людей помощі, а потім ти будеш ображатися, що вони тебе проходять осторонь. Ви живете всі в одній країні, ви цього всі хочете, і значить, що ці всього повинні разом добиватися. По-іншому ніяк. Сподіваюся, що воно дасть результат, тому що а, щоб наші хлопці воювали тридцять шість місяців, це вже буде, це буде вже дуже погано. Це, ну, це в першу чергу тяжко, тяжко для них, тому що, тому що мені просто чоловік пише і каже, я хочу додому, я дуже втомився. Я просто втомився, я так хочу додому. А їм кажуть, заміни немає. Все, заміни немає. Тому нікого це не, не хвилює. Хоче твій чоловік додому, не хоче твій чоловік. Він добровільцем пішов.
У перші дні чи?
Е, він пішов двадцять п'ятого березня. Він, він ще думав, що, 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 що робить, що, що, ну, як діяти і, і так далі. Ну і потім він прийняв, каже, я піду, я так не можу. Я кажу, я то, те, теж повинен це, це зробити, я теж повинен піти, як всі. І пішов.